Розділ двадцять п'ятий. Я спускаю веселого Роджера. Тільки-но я видерся на бушприт, як клівер, випнувшись і оглушливо ляснувши, мов гарматний постріл, повернув на інший галс. Шхуна затремтіла до самого кіля, але ту саму мить, хоч інші вітрила були ще напнуті, клівер вдруге ляснув і безсило ввис. Від несподіваного поштовху мене мало не скинуло у воду, тож, не гаючи більше часу, я швидко поліз бушпритом і скотився сторчголов на палубу. Я опинився на баку з підвітряного боку. Частину корми закривав від мене напнутий грот, а на кораблі нікого не було видно. Палуба, немита від самого початку заколоту, вся була зачовгана брудними ногами. Порожня пляшка з відбитою шийкою перекочувалася туди-сюди, мов жива. Раптом еспаньйола знову рухнулася за вітром. Клівери позад мене голосно хляпнули, стерно зарипіло, і весь корабель задвихтів і здригнувся. Грот, гуркочучи блоками, відхилився до борту, і я побачив на кормі двох піратів. Один з них у червоному ковпаку нерухомо простерся на спині, розкинувши руки, мов п'яний, до хреста, і вищиривши зуби. Другий, Ізраїл Генс, сидів, спершись на фальшборт, голова його спадала на груди, а руки безсило лежали на палубі. Засмагле обличчя Генсове було бліде, як віск. Шхуна тим часом басувала й присідала, мов норовистий кінь. Вітрила надималися то в один галс, то в інший, а щогла аж стогнала, коли грот перехилявся з боку на бік. Часом шхуна важко занурювалась правою хвилю, і тоді бризки зливою злітали над фальшбортом. Звісно бо, великому суднові з усіма його снастями важче було змагатися з примхами вітру, ніж саморобному верткому човникові, що оце недавно пішов на дно. Щоразу, коли шхуна підплигувала на хвилях, пірата в червоному ковпаку підкидало вгору, але вираз обличчя його не мінявся, і він усе так само відворотно щирив зуби. А Генс після кожного поштовху сповзав дедалі нижче на палубу, простягаючись так на кормі, що врешті я міг бачити тільки одне його вухо та кучерявого бурця. Нараз я помітив біля них на палубі темні плями крові і подумав, що вони, пересварившись із п'яну, мабуть, зарізали один одного. Поки я отак приглядався до них і розмірковував, шхуна на хвильку пристала, і Генс, ворухнувшись і стиха застогнавши, спробував сісти на попереднє своє місце.
Почувши цей стогін, що свідчив про біль і смертельну слабість, та ще побачивши, як у нього одвисла щелепа, я мимоволі відчув жаль. Але жаль одразу зник, як тільки я згадав про розмову, що її почув, сидячи в діжці з-під яблук. Я підійшов до грот щогли й насмішкувато мовив: «Я знов на борту, містере Генсе». Він подивився на мене затьмареним поглядом, навіть не здивувавшись, і спромігся тільки на одне слово – горілки. Я вирішив, що не треба гаяти часу, і, прослизнувши під гротом, який знову загородив палубу, вискочив на корму й збіг трапом униз у каюту. Там вчинили такий погром, що годі й уявити собі. Геть усі замки були збиті, розбишаки шукали карту, на підлозі густий шар багнюки, бо ж пірати збиралися тут пиячити й проводити свої наради, наблукавшись на болоті, де вони були отаборились. На покритій білою фарбою і прикрашеній золотим бордюком переділці відбитки брудних пальців. Десятки порожніх пляшок валялися по кутках і з дзвоном перекочувались із місця на місце. Одна медична книжка лікарева лежала розгорнута на столі, добру половину аркушів з неї було видерто, мабуть, щоб розпалювати люльки. А посеред усього цього розгардіяшу точила своє тьмяно-буре світло підвішена над столом лампа. Я спустився до комірчини. Там не вцілило жодного барильця, тільки під ногами було повно порожніх пляшок. Було ясно, що пірати безперестану пиячили від самого початку бунту. Понишпоривши, я все-таки знайшов одну недопиту пляшку для Генса. Собі я взяв трохи сухарів, трохи сушеної садовини, повну жменю родзинок і шматок сиру. На палубі я поклав усе це біля стерна, якомога далі від стерничого, напився води з діжки і вже потім дав Генсові пляшку з горілкою. Він вихилив не менше половини того, що було в ній, і тільки тоді відірвав її від рота. «Ху!» – прохрипів він. «Саме цього мені бракувало, їй-бо!» Я сів у своєму кутку й почав їсти. «Дуже поранено?» – спитав я його. Він буркнув, чи точніше сказати, прохарчав. Коли б той лікар був на борту, він би вмент підняв мене на ноги. Та мені, бачиш, за вилю не таланить. А оцей пентюх, він кивнув на пірата в червоному ковпаку, він уже кувікнув, та моряк був з нього ніякий. Стривай, а відки ти тут узявся?
Я прибув на судно перебрати його під свою руку, містере Генсе, сказав я, і прошу підлягати мені, як вашому капітанові, доки не буде інших розпоряджень. Генс понуро бликнув на мене, але нічого не сказав. Щоки його знову порожевіли, хоч він усе ще виглядав кволим і хилився набік при кожному поштовху корабля. Між іншим, докинув я, мені зовсім не подобається цей прапор, містере Генсе, і з вашого дозволу я його спущу, краще ніякого, ніж оцей. Знову прошмигнувши під гротом до щогли, я смикнув за линву, спустив того проклятого чорного прапора і викинув його за борт. «Боже, боронь короля!» – вигукнув я, вимахуючи шапкою. «Геть капітана Сільвера!» Генс, усе не підводячи голови, пильно й хитрувато стежив за мною. «Я гадаю, – озвався він урешті, – я гадаю, капітане Гокінсе, ви б хотіли пристати до берега. То, може, побалакаємо про це?» «А чого ж, – відповів я, – залюбки, містере Генсе. Я вас слухаю». І я знову заходився ревно їсти. «Цей хлопака, – почав Генс, ледь помітно кивнувши на забитого, – його звали О'Браєн, запеклий ірландець. Так ото ми з ним підняли вітрила, аби пригнати шхуну назад до бухти. Але тепер він мертвий, як колода. І хто тепер кермуватиме судном, я не знаю. Без моїх порад ви з цим не впораєтеся, так я гадаю. Отож слухайте, дайте мені поїсти й попити, знайдіть старого шарфа чи хустину перев'язати мою рану, а я натомість покажу вам, як треба кермувати шхуною. Гаразд? Тільки попереджую, відповів я. На кідову стоянку я не збираюся вертатись. Я хочу вести шхуну в північну бухту й там причалити до берега. Згода, вигукнув він, не такий уже ж я й бовдур, далебі. Хіба я не бачу, що програв, дав маху, і цю ваше зверху. Хочете до північної бухти? Ну що ж, мені не перебирати. Хай йому грім на голову. Я допоможу вам довести судно, хоч би й до моєї шибениці. В його словах, як мені видалося, був певний сенс, і ми тут таки дійшли порозуміння. Ще за три хвилини вітер уже мчав Еспаньолу вздовж берегів острова Скарбів. Я сподівався досягти північної бухти ще до полудня, щоб увійти в неї перше ніж почнеться приплив, а там уже стати в безпечному місці, перечекати, поки спаде вода, і зійти на берег. Закріпивши румпель, я зійшов униз і дістав зі своєї скриньки шовкову хустинку, яку подарувала мені мати. З моєю допомогою Генс перев'язав цією хустинкою глибоку криваву рану на стегні. Трохи під'ївши та випивши ще пару ковтків бренді, він помітно побадьорішав. Сів пряміше, почав говорити голосніше й виразніше і взагалі зробився зовсім іншою людиною.
Віяв погожий вітер, і шхуна неслася вперед, мов птах. Краєвиди на березі швидко змінювалися. За пагорбами пішла пласка піщана низовина, вкрита карликовою сосною. Незабаром ми пропливли повз скелястий мис, що височів на північному краю острова. Мені страшенно подобалася моя нова роля. Мене тішила чудова сонячна погода, розмаїття краєвидів. Я мав досить харчів і питної води, і сумління мене вже не мучило за дезертирство з форту. Бо ж мені пощастило володіти шхуною, про що годі було й мріяти. Мене тільки непокоїв погляд Генса, який пильно стежив за всіма моїми рухами на палубі, і дивна посмішка, що не зникала з його уст. У цій химерній посмішці відчувалося не тільки страждання і безсилля літньої людини, а щось притамоване й зловісне, коли він так хитрувато усміхався й пас мене очима.